Щось вони худоваті. І їжа постійно лежить, то ли їх ганяють, чи що, щось. Щось може не так роблю, а може просто мороз. Так, а ну кіш, кіш, кіш. Так, у нас тут це одні пухові. Це чуть старші тут. Як чуєте, одна даже ось, походу, підмерзла, де трохи аж чхає. Ну, тут так само стоїть тепла лампа, щоб їм тепло було. А ну, кіш, кіш, кіш. Так само поставили теплу лампу. Бачите, сидять ось під нею, гріються. І ще чуть менше поставили. Походу, ці пухові тепло вони люблять. Доволі таки люблять тепло. Вони під